Всім привіт! Мабуть, ви бачили цю дивну рекламу по інтернету або цей фільм.
Значит так, майор Зимин, очень хорошо, что вы зашли к нам в гости.
Зря. Достань. Если вы думаете, что мы не сможем извлечь информацию из мокрого ноута, то вы сильно ошибаетесь. У нас прекрасные специалисты работают. Не усугубляйте, у вас там сейфик стоит. Не подскажете, как открыть?
Конечно, пройдемте.
Таких прикладів і випадків у кіно показують дуже багато. Я лише вам показав частину із смішних роликів або серіалів, що дивився останнє. І з цієї сцени я дуже сильно сміявся, тому що я то знаю, що з жорстким диском нічого не буде, якщо його покласти в будь-яку рідину, не тільки в воду, але й в гарячу каву або в холодний чай з цукром, будь-куди, хоч вино, хоч у горілку, покладіть його, йому хоч у спирт, хоч у бензин, йому нічого не буде. Єдине, що треба буде зробити після цього, це викинути платку PCB, зазвичай випаявши прошивку, яка в ПЗУ є в SOP 8, у ВДшек у всіх вона під номером U12, у других жорстких дисках вона може бути промаркерована під іншою літерою або цифрою. І ось що я вам хочу сказати, що жорсткий диск захищений від вологи повністю. І як би ви не хотіли його пошкодити рідиною, воно у вас не вийде. Так, є отвір у жорсткому диску, там є в нас клапан, який в нас вирівнює тиск внутрішній. Якщо треба, він добирає повітря, якщо ні, випускає лишнє повітря. Так, туди може потрапити рідина, але він сконструйований таким чином, що рідина там затримається. Я, чесно скажучи, не експериментував, щоб насильно довго класти жорсткий диск у рідину, але у цьому відео, яке ви можете бачити на задньому фоні, я клав диск на 20 хвилин у воду, погружав його повністю у воду, і за 20 хвилин з ним нічого не сталося. Він повністю сухий, як ви можете бачити при розборці. І який висновок з цього всього, що жорсткий диск не пошкодить волога. Якщо вам сподобалось, ставимо вподобаєчку і пишемо в коментарях, що ще ви хочете розібрати жорстким диском, в якому фільмі що ви бачили, і я зроблю відео з уривком, який ви зазначите, і будемо дивитися, в реальному житті можна таке зробити з жорстким диском чи з іншою електронікою, чи ні. Дякую за увагу, всім пока.